А як сказати іспанською мовою в понеділок, вівторок, в середу? Ми не використовуємо слово «en» в, як в українській мові. Просто поставте артикль чоловічого роду, тому що всі ці слова чоловічого роду в іспанській мові. Наприклад, el martes – у вівторок, el miércoles – в середу. Є також вислів el fin de semana – кінець тижня, вихідні на тижні, субота і неділя. В розмовній іспанській мові ви можете зустріти слово finde. В цьому випадку ми також не використовуємо слово en, тобто на цих вихідних este fin de semana або este finde. Також, коли ми говоримо сьогодні вівторок, ми використовуємо дієслово ser в теперішньому часі. В цьому випадку не використовується дієслово estar. Ми скажемо сьогодні вівторок, hoy es martes.